У світі існує три одвічні питання. Як створився Всесвіт? Як побудували єгипетські піраміди? І чому шаурма така популярна? Усім привіт! Це Супертопи, і сьогодні ми тестуємо топ найпопулярніших закладів із шаурмою. Пігнали! Оцінювати шаву ми будемо по таким критеріям, як ціна, доступність в плані локації, зовнішній вигляд, ну і найголовніше – це смак. Ну і скільки мені салфеточок дадуть. Це теж важливо. Ну що, товариство, вітаю вас на Березняках. Ми біля закладу Yalla-Yalla, що означає в перекладі «давай-давай» або «швидше-швидше». Тому давайте швидше жерти. Ха-ха! Нам, будь ласка, дайте одну вашу фірмову шаурму.
Добре, вам з собою чи відразу?
Нам з собою.
Добре, це буде двісті двадцять. Карта, готівка?
Карта. Філософія закладу Yalla звучить як «їж, кайфуй, повторюй». І хто я така, щоб суперечити і не послухати їх?
Будь ласка, ваше замовлення.
У-ху-ху.
Нехай смакує.
Дякую. Це дуже смачно. Чесниковий соус, але основа тут явно не майонез, можливо, якийсь йогурт. Не знаю, але це дуже смачно і відчувається, що м'ясо вони готують не на цьому вертикальному грилі, а воно якесь таке з димком, як на дровах. Yalla не використовують звичайний лаваш, вони використовують лаваш піту, із-за чого сама шавуха тримається більш структуровано, дуже насичена, дуже соковита, багато м'яса, відчувається цей прикольний ароматний димок, на якому його готували, багато овочів, коротше, прям лайк. За фірмову шаурму ми заплатили двісті двадцять гривень. Вона досить велика, досить ситна, і я одна її не подужала. Загальна локація, доступність. Оскільки це Березняки, це біля Русанівки, метро тут немає. Напевно, найліпший маршрут сюди – це маршруткою. Чи зручно? Ну, не знаю. Їдьте на тачках. Загальний вигляд. Класна, структурована, не розвалюється, тримається, тут все супер. Ну і останній фінальний найважливіший критерій – це смак. Мені було дуже смачно. Особливо підкуплює те, що м'яско прям пахне димком ось цим вугіллям, на якому його готують. Найяскравішою плямкою на усі Березняки може сміливо по праву називатися Yalla. Тут було смачно, але нам потрібно рухатись далі. Якби я вас не притарабанила сюди, це був би злочин проти людства. Тому, пані та панове, Бессарабська площа.
Оскільки Бессарабська площа – це мека шаурми, ми дуже довго та уважно вивчали відгуки на всі заклади, що тут є. І найтоповішим за відгуками та рейтингами у Google виявився Big Mama.
What you say about my mama?
Я обнагліла вкрай, і у закладі Big Mama я дозволила собі відірвати від роботи самого власника великої мами Фахід. Що найсмачнішого у вас є? Яка у вас найтоповіша позиція, яку всі замовляють?
Ну, популярна у нас фахитос, так как это более классическая. Гавайская, она необычная.
Я хочу гавайську, шавуха з малини, їли таке, і я ні. Так, дівчатка, давайте спробуємо вашу гавайську. Як мінімум, це цікаво. От все, нам М, розмір М. Клас, дякую велике. Фахід, Петюню. Пішли, бляха, жерти, бо я вже не можу винести оцього. Коротше, перше, це гавайська. Поки що малиною вона не пахне, пахне чесничком. Це ось цей соус. По розміру ми взяли найменший, він хрусткий, він також досить такий структурований. Наомі Кемпбелл так детально і довго не знімала, як сьогодні шаурму із Big Mama мої оператори. Давайте тестувати. Відразу відчувається чесник і малина. І це правда дуже на любителя, прям сильного такого. Якщо вам подобається мікс незвичних смаків, наприклад, як чесник, малина і цибулька, типу welcome. Ну або хоча б один раз заради експерименту. Плотний лаваш, його дуже багато, насправді, хотілося б менше. Сама по собі вона досить соковита, але, як бачимо, типу лавашик розвалюється. Наприклад, в Yalla такого не було. Перше, це ціна. За цю гавайську розміру М, вона десь грам триста важить, ми заплатили дев'яносто п'ять гривень. дев'яносто п'ять гривень, мені здається, що це прям дешево, тим паче, що це центр. Локація, доступність. Це Бессарабська площа. Доїхати сюди немає жодної проблеми. Хочеш метро, хочеш громадським транспортом. Вигляд. Зовнішньо шавуха виглядає прям сексі. Красивий, підсмажений, такий хрумкий лаваш. Тут прям десять з десяти ставим. Смак. Ну, типу, знову ж таки, я взяла не класичну шаурму. Це на поціновувача. Я, напевно, не поціновувач, тому що чесник і малина для мене все ж таки не дуже мечаться у смаках. Але, але, так буває. А взагалі, особисто я б рекомендувала заклад Big Mama до відвідування, тому що там дуже привітний, дуже вічливий персонал. Там досить чистенько. Власник Фахід, просто душа цього закладу. Big Mama рекомендую.
Це місце або дуже сильно люблять, або ненавидять. Ну, третього тут не дано. Міністерство шаурми. Пішли. О, дякую.
Смачно.
Побачимо. Це дуже смішний мем. Побачимо, побачимо. Як і будь-яке міністерство, це також виявилося не готовим до незапланованого візиту, але менше з тим ми змогли зробити замовлення абсолютно без проблем. Нас дуже мило обслужили. І от відразу можете оцінити подачу. Це креативно, це прикольно. Дуже хрусткий, прям хрумкий-хрумкий лаваш, такий він прям аж пружний в руках.
Oh my.
І вона насправді дуже гаряча. Є відчуття, що я собі зараз щось обпечу. Ми взяли київську шаурму, дуже соковита, такий хрумкий, цупкий лаваш, багато соусу чеснокового. Це я насправді була дуже упереджена на основі усіх тих відгуків, що ми встигли начитатись до приїзду сюди. Ну, мені прям подобається. Ну, типу, зверху було багато соусу, а далі соусу цього немає, і вона смакує якось більш спокійно, я б навіть сказала, трохи пріснувато. За київську шаурму вагою в триста сімдесят грам ми заплатили сто дев'яносто п'ять гривень. Сказати, що дешево, ні. Знову ж таки, це середній чек, хай по Києву буде, але ми в центрі, ми на Бессарабській площі. Місце абсолютно доступне, сюди легко доїхати. Загальний вигляд і подача у цієї шаурми конкретно класна, красива, креативна. І сама шаурма, як я вже казала на початку, виглядає ну прям дуже сексі. Що по смаку? Мені дуже посмакувало. Можливо, що тому що, знову ж таки, повторюся, я була якась трішки упереджена. Із усіх міністерств, що я знаю в Україні, це поки що мені імпонує найбільше. Тут можна смачно поїсти. Їдемо далі. Хоч раз, але в рекомендаціях вам би мало потраплятися це місце. Або в Інстаграм, або в Тікток. Якби про це місце знали японці, вони б собі зробили харакірі. А ми прийшли спробувати шаурма і суші. Привіт! Давайте з вугрем. А час очікування? три-чотири хвилинки. Ого, швидко.
Шаурма з вугрем!
У! Ага, спасибо, дякую. Суші шаурма звучить дуже гучно. На ділі ми маємо просто великий нерозрізаний рол в норі. Як воно смакує, зараз будемо розбиратись. Дуже багато рису. А. Напевно, вся основна така смачна начинка, вона зверху, тобто з одного боку, а з іншого просто рис. Мені б, напевно, хотілося, щоб вся ця історія була огорнута рисом, а вже потім норі. По факту все те, що ми могли б мати у звичайних ролах. Крем-сир, Можливо, Філадельфія, можливо, ні. В цілому, типу, воно непогано смакує. Ціна. За суші рол ми заплатили сто дев'яносто п'ять гривень. По факту, по вазі на виходу, це повноцінний рол. За сто дев'яносто п'ять гривень ви навряд чи зараз десь візьме, замовите собі рол. Мінімум від трьохсот. Тому я вважаю, що ціна прям ок. Доступність локації. Ми, бляха, на Хрещатику. Зовнішній вигляд, ну погодьтесь, виглядало воно непогано. Смак. Сказати, що це щось фантастично, неймовірно смачне, я так сказати не можу. Але чи смакує це? Так смакує. Це хороша історія, це смачний рол. Сьогодні ми з вами прошвернулися по топовим закладам із шаурмою. І що я хочу сказати? Мам, я наїлась. <laughs> Ну, якщо серйозно, нам потрібно зараз е, з-поміж цих закладів класти, точніше, свій топ. Топ найсмачнішої шаурми у Києві. Четверте місце ми віддамо все ж таки найнестандартнішому місцю, у якому ми сьогодні були, тому що шаурма повинна залишатися шаурмою. Суші шаурма. Четверте місце. Це доступно, це недорого, це досить ситно. Якщо вам хочеться екзотично та швидко, це суші шаурма на Хрещатику. сто дев'яносто п'ять гривень, стандартний рол. Welcome. Третє місце ми віддаємо Міністерству шаурми. Сервіс класний, але менше з тим, наприклад, на кухню нас не впустили. Офіціант був е, також дуже галантним кавалером і класно нас обслуговував, але менше з тим ми були з камерами. Якби ми не були з камерами, то чи замінив би він мені, наприклад, стакани з колою? Але в цілому, насправді, дуже смачно, класна подача, мені дуже сподобалось. По ціні я теж вважаю, що доступно, тобто ця шаурма вартує своїх грошей. І якби не моя команда, Міністерство шаурми було б на другому місці, але вони зайняли почесне третє, бо друге ми віддали Big Mama. Попри те, що я взяла максимально нестандартну шаурму, там з малиною, з мексиканською сумішшю овочів, чесниковим соусом і тому подібне, моя команда теж їла в цьому закладі, вся знімальна група їла, вона їла різні інші шавухи. І вони залишились в захваті, вони залишились задоволеними. Окремо хочеться відзначити, це гостеприємність Фахіта, це власник цього закладу. Друге почесне місце ми віддаємо великій матусі Big Mama на Бессарабській площі. Ну і неважко здогадатися, що перше почесне місце у топі найсмачніших закладів з шаурмою сьогодні дістається закладу Yalla на Березняках. За моєю суб'єктивною думкою, там просто все співпало на десять із десяти. Соковита, хрумка, небагато того лавашу, хоча піта вона набагато ситніша і щільніша за лаваш, її було в міру, було прям класно. І ось цей димок, ось цей аромат і присмак вугілля, який ти відчуваєш на м'ясі, ну, типу, розрив. Дуже сподобалося, тому Yalla, Березняки. Муа.
Усі, хто не згідний зі мною і не згідний з цим рейтингом, welcome в коментарі, пишіть свої улюблені точки, здавайте, можете навіть в інших містах, це повинен бути не обов'язково Київ. Ми собі це зафіксуємо, переглянемо, можливо, комусь допоможемо. З усіх інших лайк, підписка на канал і всі діла. І пам'ятайте, все буде супер топ. Пока!